Пронто, пронто, мої феєчки, яка ситуація вирішиться в найближчі дні, думайте про себе. Ох, лицар мечів. Тут є чоловік, який за вами спостерігає. Так, і п'ятірка пентаклів. Людина, розумієте, на щось очікує. Але тут, тут є про те, що ця людина або ходить до якогось експерта для того, щоб безпосередньо розібратися в собі. Або ця людина планує якусь поїздку, у всіх по-різному програється. А що саме? Тут таке все заплутане, феєчки. Тут скажу одне, що людина хоче почати новий етап в своєму житті. А ви тут при чому? Знов аркан дурак. Ну, при тому, що, мабуть, з вами хоче людина розпочати. А якщо ви хочете розпочати новий етап в будь-якій сфері вашого життя, я роблю амулети, які працюють з вашою енергією. Це не деревенська магія. Це за законами фізики. Бо будете мінятися ви завдяки практиці, яку ви будете робити з амулетом, і буде змінятися все навколо. Так, а що конкретно? Десятка чаш. Оу! Феєчки, любі, кохані. Тут ви подивіться, тут навіть у людини мріє бути з вами і одружитися на вас в цій колоді. Але що стовідсотково так, так це те, що людина розуміє, що вона була щаслива з вами. Ви давали їй ті емоції, про які вона мріяла, про які вона навіть могла думати, що так не буває. Але тут людина сподівається, що вона знає і що може дати вам. Ох, як цікаво! І... Ну, король чаш, дівчата, кохання до вас, ніжність до вас, чуттєвість до вас, чутливість до вас. Я ж улетіла і забула назву розкладу, феєчки мої любі. Шість чаш. Ой, ой, двійка чаш, у вас взаємне кохання, найкраща карта, яка взагалі може бути. Коли ви кохаєте його, він кохає вас, він вас відчуває споріднену душу. Так яке ж майбутнє з ним? Ви будете стояти на вибору, феєчки, так чи ні?